Ну да. І нащо я на, на цю роботу відправився? Навіщо я взагалі адміністратором працюю? Так, не хочу через двері заходити, там треба здороватися там ще з кимось. А ну-ка я візьму отак, візьму гладкий камінь і пройду отак, скажем, через дах. Да, якщо ви не знали, то я зараз адміністратором працюю. Так і. І... А ви що тут, ну, на мене на стіл вилізли? А, а ну-ка відправляйся в бан. А ти чого виліз на стіл? Відправ... А ти чого на стіл виліз? Відправляйся в бан. І ти в бан, всі в бан. Йо-моє, ну, ну і тихо, тихо, адмін. Начебто я його заб... їх забанив і стало хорошо. Так, документи. І дуже, я дуже злий, краще на очі не, мені не попадатися. Ну все, мої ком- документи готові. Да-да-да, що таке? Підійди сюди, а то у мене, ну так скажем, проблеми трохи. Ну да, розказуй, що таке. Це ці ноутбуки ремонтував, і тобто, тобто я, я випадково поронив на них чай. Я їх відремонтував, вони працюють уже по-новому. Тобто вони набагато краще за це. Ну, ні, ну ти явно з ума зійшов. Відправляйся в бан, і ти в бан, всі в бан. Так, а ви чо тут розсілися, я не поняв. Е, от ти, от чо? А ну-ка ти, відправляйся, відправляйся в бан. Ми не будемо ми ніякий бан відправлятися. Ага, не будете. І та я вам зараз тут відправлю. Так. Зараз я дам. А ну-ка ти відправляйся в бан, і ти в бан, всі в бан. Ну так, а ти? А ти що тут сидиш? Відправляйся в бан. Всі в бан. Всі в бан. Так. А ви що тут розсілися? Так. Зараз ти поронив. А ну-ка відправляйся в бан. Так, даю останній шанс. Не попадайтеся мені на очі. Такий. Та, а, ай-яй-яй, прямо оком вдарився. Так, де там мої двері? Так, е, так, де там Акаєві двері? Так, так, а, а ці двері. Так, а ці двері, забанити ці двері.
Так, це треба негайно прибрати, а то. Так, тихо, тихо, тихо. Я так зараз все місце забаню. Треба шукати тих мобів, які мені. Які мене постійно бісили. По, от, от ти, стій, я сказав, стій. А ну-ка йди сюди. Не буду я тобі йти. Так, стоять, я сказав, стій, в бан. Так, так, да ла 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 ла. А ні, ти, ти куди ти преш? Відправляйся в бан разом зі своєю машиною. Так, де ти там? Де ти? Відправляйся-ка ти в бан. Так, не поняв, чого мене всі так бісять? Треба вже заспокоїтися. Та й ні, це ме... вівця мене більше роззлила. Заважала мені постійно. Так, а ну-ка ти відправляйся в бан, і ти в бан, всі в бан. Я не понімаю, чого, чого вони лізуть тоді, коли я щось будую. Я, я ж так. Я ж так більше не можу. От ти чого до мене лізла? От ти чого? Відправляйся-ка ти в бан. Так, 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 так. А тут де ще ці нарушителі? Так, порушники, от де ці порушники? Так, о, свиня, от ти чого до мене в тюрму лізла? А ну-ка ти відправлявся в бан. Так, мене чуть в цю тюрму і цих, цих свиней не влізли, і це цих жителей бандитів, які намагалися. А, а то й були жителі бандити. То були не помічники, вони притворилися помічниками, а то були бандити. Йо-моє, я не. Я ненавиджу цей день, от вівця, от чого ти тут торочишся? А ну-ка відправляйся таки в бан. Ай. Е, е, Що я робив? М, Так. А, не поняв. А, а чого я в, рук, в руках тримаю меч? Чого я в руках меч тримаю? Эй, ты слышь, адміністратор, ти чо, ти чого нас всіх забанив? Так. А ну-ка давай розбиратися, що це тільки що було. А, так це ти поронив чай на мій, на мою клавіатуру. Тоді відправляйся-ка ти в бан. Ех, і все, я більше не можу так. Ну я, ну чого вони мене не слухаються? Я ж їм написав не потраплятися мені на очі, я дуже злий сьогодні. Ну да. Типа вони мене не слухають. Ну я ж їм написав, що мені краще не, не попадатися на очі. Так, за, зараз я вас розбаню оцим яйцем.
Так. Ви отут в мене сиділи. Так. Тебе розбан, розбан. І ти розбан. Всі в розбан. О, ти чого нас баниш? Я не поняв. Так це ти чого чай поронив? Я й за тебе чуть всіх не перебанив. Так, треба ще опускатися. Так, даю вам останній шанс. Так, і тебе розбан, і тебе розбан, і тебе розбан. Так, я вас всіх забанив за одного жителя, що поронив чай на мою клавіатуру. Да, саме так і є, якщо ви не знали. Так, і ще оцей, так, це. Вибач, шумер, що тебе банив, просто так получилось. Один із жителей мене дуже розізлив тим, що поронив чай на мою клавіатуру. Так, і ти розбан, і ти розбан. Так, зараз я з вами буду прощатися. Так, всім пока. Тільки ви дивіться, не пороніть чай на мою клавіатуру ще раз, а то ще раз буду банить. Так, ну і що ж, це відео підходить до кінць... до кінця. Всім удачі, всім дякую, всім пока!